Всім привіт! Ви на каналі Котенята України. Сьогодні я буду оцінювати арти підписників по десятибальній системі. Попрошу подивитися це відео до кінця. А перед початком перегляду цього відео не забудь поставити вподобайку та підписатися. Перед тим, як я буду оцінювати арти, я хочу показати одну пасхалочку. Якщо зайти сюди та нажати на цифру на сейфі, він у нас має відкритися ось так. І потім ми нажимаємо на газировку, і у нас тепер є вона. І так її можна пити. Ну а зараз ми будемо починати. Перший артик від Аліни, то я його оцінюю на дев'ять і вісім з десяти, тому що у мене юбка, а не шорти, і нема капелюха та надпису на топіку. Цей артик теж від Аліни, то я його оцінюю на вісім і п'ять з десяти. А цей артик від Дарини, я його оцінюю на дев'ять і вісім з десяти, тому що тут нема надпису на топіку та капелюху. А так мені все подобається, тут навіть є моє ім'я. Цей артик теж від Дарини, я його оцінюю на дев'ять і дев'ять з десяти, мені все подобається, навіть є моя кіця кофа, але чому у мене немає взуття? Цей артик теж від Дарини, але вже іншого. Я його оцінюю на дев'ять і вісім з десяти, тому що немає капелюха і я тут наче якась дуже худа. Цей артик від Ані, я його оцінюю на вісім, тому що, що це просто вона взяла із моєї заставки на ютубі. Ну, але мені подобається те, що я її не повністю скопіювала, а ще щось сама домалювала. А цей артик я не розібрала від кого, тому я його все одно оціню. Я його оцінюю на десять з десяти, тому що він мені повністю подобається. Тут нема нічого зайвого і все є в моєму скину. І за цей артик там в групі була просто сварка, бо хтось як скинула вона цей арт, одна дів, моя підписниця написала, що це її артик, а не той дівчинки, яка скинула. То я таки не розібрала, чий це арт. І вона ще казала, що той артик був в першій частині, але я його не бачила в першій частині. А цей артик від Анастасії, я його оцінюю на дев'ять і дев'ять з десяти, тому що тут нема капелюха, а так мені все подобається. Цей артик від Іванки, я його оцінюю на дев'ять і дев'ять з десяти, тому що тут нема капелюха.
Це арт, я так розумію, від Юлі, він мені повністю подобається, я йому ставлю десять з десяти. Чесно, вибачте мене, я не знаю, чий це арт, але все одно оцінюю. Я його оцінюю на десять з десяти, тому що тут нема нічого зайвого, мені все подобається. Цей артик від Софії, я його оцінюю на вісім з десяти, тому що тут просто око, але все одно воно мені подобається. Цей артик від Іванки, я його оцінюю на дев'ять вісім з десяти, тому що тут нема капелюха та надписи на топіку, але він все одно гарненький. Цих два артика від Еріки, я їх оцінюю на дев'ять і дев'ять з десяти. Цей артик від Єгора, та я його оцінюю на дев'ять і дев'ять з десяти. Цей артик від Лери, та я його оцінюю на дев'ять і дев'ять з десяти. Цей артик від
Lear seven E G twenty fifteen.
та я його оцінюю на десять з десяти. Цей артик від Бафінайн, та я його оцінюю на десять з десяти. Я так розумію, цей артик від Юлі, та я його оцінюю на вісім з десяти. Цей артик від Насті, та я його оцінюю на десять з десяти. Цей артик від Марії, та я його оцінюю на дев'ять з десяти. Цей артик від Даші, та я його оцінюю на дев'ять з десяти. Ось ще три арта від Марії, та я їх оцінюю всіх на дев'ять і п'ять з десяти. Це два артика від Асі, та я їх оцінюю на вісім з десяти, тому що просто моя аватарка з фоном. Цей артик від Міс Макдональда, і я його оцінюю на дев'ять з десяти, тому що нема надпису на топіку. Цей артик від Дариночки, і я його оцінюю на вісім з десяти, тому що я якась тут дуже доросла. Ці два артика від Еріки, та я їх оцінюю на дев'ять з десяти. І останній артик від Іванки, я його оцінюю на дев'ять і вісім з десяти. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися. І всім па-па!